Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до виборів у Сполучених Штатах Америки залишається шість днів. Станом на зараз триває дострокове голосування, де кожен громадян може проголосувати особисто або за допомогою пошти. І зараз ми поговоримо про основні цифри, скільки ж громадян взяло участь у голосуванні, і також звернемо увагу на хиткі штати, які будуть ключовими під час цих виборів. Отже, станом на зараз взяло участь у голосуванні достроково п'ятдесят мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч сімнадцять виборців. З них сорок два відсотки це зареєстровані демократи, сорок відсотків республіканці, вісімнадцять відсотків це інші виборці, так, які не належать до однієї з вищевказаних партій. Тобто тут ми констатуємо, що демократи мають невелику перевагу над республіканцями, так, вона складає два відсотки в достроковому голосуванні по всій країні. Тепер кількість виборців, які проголосували у хитких штатах. Розпочнемо з штатів сонячного поясу. Штат Арізона загалом проголосував один мільйон триста вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят три особи, республіканців сорок два відсотки, демократів тридцять п'ять відсотків і інших виборців двадцять три відсотки. І тут республіканці випереджають демократів на сім відсотків. І, власне, демократи повинні мобілізувати своїх виборців для того, щоб вони прийшли і проголосували в штаті Арізона, тому що якщо ситуація буде залишатись такою, яку ми проголосили, то, власне, у Трампа великі шанси здобути перемогу в цьому штаті. Штат Невада. Загалом проголосувало сімсот одинадцять тисяч п'ятсот тридцять три особи, серед них республіканців сорок відсотків, демократів тридцять п'ять відсотків, інших двадцять п'ять відсотків. І тут республіканці теж випереджають демократів на п'ять відсотків, і демократам потрібна мобілізація свого електорату, те, що і в Аризоні. Штат Джоджія загалом проголосувало три мільйони сто вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ять виборців, з них республіканців сорок дев'ять відсотків, демократів сорок п'ять відсотків, інші виборці це шість відсотків, і тут республіканці мають невелику перевагу над демократами лише у вигляді чотирьох відсотків.
І штат Північна Кароліна. Тут загалом проголосувало три мільйони сто дві тисячі чотириста десять осіб, з них республіканці тридцять чотири відсотки, демократи тридцять три відсотки і інші виборці це тридцять три відсотки. Тут максимально близько все. І, відповідно, лише один відсоток переваги республіканців над демократами щодо кількості виборців, які взяли участь в достроковому голосуванні. І багато хто говорить, що у Джорджії у, та в Північній Кароліні спостерігається рекорд за кількістю осіб, які взяли участь у достроковому голосуванні. Далі ми перейдемо до штатів Блакитної стіни, і тут ми спостерігаємо наступні показники. Вісконсин загалом проголосувало дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят вісім виборців. Інші виборці сорок один відсоток, демократи тридцять шість відсотків і республіканці двадцять три відсотки. Тобто тут, у цьому штаті, станом на зараз, категорія інших виборців, так, вона випереджає основні партії за явкою своїх виборців на дільниці, які беруть участь в достроковому голосуванні, або ж це голосування поштою. Демократи на другому місці, а республіканці відстають і менше ніж чверть виборців проголосували у Вісконсині. Штат Мічиган загалом проголосувало один мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі чотириста сімдесят п'ять виборців, з них демократи сорок вісім відсотків, республіканці сорок один відсоток та інші виборці одинадцять відсотків. Тут демократи опереджають республіканську партію аж на сім відсотків, але, знову ж таки, республіканці теж можуть мобілізувати свій електорат для того, щоб вирівняти цю ситуацію. І, власне, штат Пенсільванія загалом проголосував один мільйон чотириста сімдесят три тисячі вісімсот двадцять п'ять виборців, з них демократів п'ятдесят дев'ять відсотків, республіканців тридцять один відсоток і інші це десять відсотків. З однієї сторони, демократи мають високу перевагу над республіканцями, але один мільйон чотириста сімдесят три тисячі – це не така значна кількість виборців, за якою можна робити висновки щодо однозначної переваги демократичної партії. Загалом, якщо взяти дві тисячі двадцятий рік, то більше ніж шість мільйонів виборців проголосували в штаті Пенсільванія за того чи іншого кандидата. А тут лише півтора мільйони, майже півтора мільйони, тобто чверть від тої суми виборців, так, які взяли участь у голосуванні в дві тисячі двадцятому році. Ось такі показники спостерігаються в контексті дострокового голосування. За цими даними ми можемо плюс-мінус розуміти мобілізацію електорату з боку тієї чи іншої політичної сили, кому потрібно покращувати свої результати, якщо ми говоримо про перемогу тієї чи іншої партії і кандидата від цієї сили. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!